Вітаю! Сьогодні ми з вами говоритимемо про модуль числа. Перед вами є на координатній прямій нанесено два числа, це відповідно мінус 7 та 7. Але оскільки в темі в нас звучить як модуль, давайте ми знайдемо модуль від мінус 7 та модуль від 7. Що ж це, власне, за число таке буде і що собою являє модуль? Модуль – це перш за все відстань, а відстань не може бути від'ємною. Тобто модуль від мінус 7 – це та відстань, на якій знаходиться від нуля наше число мінус 7. Як бачите, це 7 клітинок, а отже 7 одиничних відрізків, тому можна говорити, що модуль з мінус 7 дорівнює просто 7. А що стосовно модуля із сімки? Число 7 теж знаходиться на відстані в 7 одиничних відрізків від початку координат, отже його модуль теж дорівнює 7. Звідси можна зробити висновок, що модуль що від мінус 7, що модуль від просто 7, вони рівні, і вони дорівнюють 7. Якщо говорити не зовсім правильно, але все ж таки, то можна сказати, що модуль просто прибирає той знак для числа, який був би всередині, або робить його додатним. Тобто, яке б число ми не помістили ось всередину в модуль, на виході ми будемо завжди мати число, яке буде невід'ємним. Якщо ми візьмемо число 0, помістимо його в модуль, то це буде 0. І нам, чесно, немає різниці, чи ми перед ним плюс будемо ставити, чи мінус, він все рівно лишиться нулем. Це такий унікальний варіант. З усіх інших чисел на виході завжди буде додатне число. Модуль числа а можна записати різними способами. Наприклад, модулем в одному випадку буде просто саме число а. Це якщо воно було додатним. Число додатне і відстань, яку нам потрібно пройти від нуля до цієї точки, буде просто число а. Це, власне, якщо у нас а буде більшим або рівним за 0, тобто додатним, і буде дорівнювати просто а. Але є ще один варіант. Якщо число а було від'ємне, ми перед ним, якщо число а від'ємне, наприклад, воно мінус 7. Як зробити з нього додатне? Взяти в дужки і перед ним поставити ще один мінус. Саме тому в деяких випадках пишуть мінус а. Це за умови, що число а було від'ємним. Такий запис ви можете зустріти в, відповідно, підручнику та й багато де ще. Його буде потрібно використовувати для розв'язання задач, але зазвичай в старших класах, можливо, і деякі задачі в шостому класі ви теж зможете розв'язати з допомогою даного запису. Для нас цей запис означає так, що модуль із числа дорівнює самому числу, якщо воно додатне, і протилежному до нього, якщо воно було від'ємним. Оце слід читати саме так, і це і є означенням модуля.
Давайте розв'яжемо кілька завдань. В першому з них нам потрібно буде розв'язати кілька дуже простих рівнянь з модулем. Це одні з найпростіших. Модуль, ми пам'ятаємо, що це відстань, і він має дорівнювати додатньому числу, в крайньому випадку нулю, щоб ми могли його знайти. Саме через те друге рівняння нам не підходить, воно не має розв'язків. Не можна взяти якесь число, помістити його всередину модуля і сказати, що результат буде від'ємний. Тому в даному випадку ми пишемо, що рівняння не має розв'язків. А можна написати, що х належить пустій множині. Такий запис символізує, що рівняння не має розв'язків, але пишеться набагато, набагато компактніше. Хоча можете написати рівняння не має розв'язків. В першому ж випадку ми маємо кілька варіантів. Ми замість х можемо помістити двійку, і модуль з двійки буде 2. Все правильно. А можемо помістити мінус 2, і модуль з мінус 2 теж буде двійці дорівнювати. Отже, у нас є два розв'язки. Перший з них – це х дорівнює 2, інший із них – це мінус 2. Кожне з цих чисел можна помістити в модуль, і ми будемо одержувати правильний результат. Щоб зробити третє завдання, нам потрібно зліва залишити модуль. Тобто х по модулю ми лишаємо ліворуч, пишемо дорівнює, а справа була двійка, і ми цю плюс одиничку переносимо через дорівнює. Так ми будемо робити буквально через місяць на уроках математики і говорити, що при перенесенні знак зміниться на протилежний. Але зараз можемо сказати і інакше. Як знайти невідоме зменшуване? Потрібно до різниці додати від'ємник, що ми, власне, тут і бачимо. Далі ми робимо відповідні обрахунки, будемо мати модуль з х, який дорівнює 3, а отже, так як в першому прикладі, перший варіант розв'язку це буде просто 3, а інший варіант розв'язку буде, відповідно, мінус 3. Таким чином, ми з вами такі рівняння можемо легко розв'язувати. Погодьтеся, вони розв'язуються досить просто. В наступному номері на нас чекають обрахунки. Потрібно знайти значення виразу. Перш за все, ми маємо з вами розуміти, що кожен вираз з модулем – це окрема історія. Тобто є модуль з мінус 2, і ми його рахуємо окремо, є модуль з мінус одиниці, і ми його рахуємо окремо. Отже, той плюс, який ми з вами бачимо тут, це просто знак між цими двома числами, які треба обрахувати окремо. Тобто модуль з мінус 2 – це буде 2, адже на виході маємо завжди додатній результат, якщо це, звичайно, був не 0. Далі ставимо той плюс, який у нас був в прикладі, ось тут.
І далі ми працюємо вже з модулем з мінус одиниці. Мінус зникне і буде просто 1. Таким чином, наш приклад зводиться до 2 додати 1 – 3. І це завдання ми зробили. Нічого складного, але треба бути дуже обережними і уважними. Наступний приклад так же само можна розділити на групки. У нас є модуль з мінус 3. Дехто може неправильно прорахувати і вважати, що оце теж конструкція з модулем. Насправді вона нею не являється, адже це частинка від модуля мінус 2 або з плюс 4. Можна плюс там не ставити, можливо, там би був би просто написано 4. І це було б так же само. Тобто ось той приклад, і саме так на нього слід дивитися. Що в нас є модуль з мінус 3, це 3, далі ми його множимо. На модуль з мінус 2 це 2. Далі пишемо той знак, який у нас є, тобто цей мінус нікуди не дінеться, ми його перепишемо. І в нас є модуль з плюс 4 або з 4, це 4. Тобто головне, щоб мінус ми зайвий не додавали. І далі у нас є поділити на модуль з мінус 2, тобто на двійку. І все, що треба зробити, порахувати. 3 множимо на 2, маємо 6. Далі ставимо мінус, 4 ділимо на 2, маємо двійку, а 6 відняти 2 дорівнює 4. Таким чином, дане завдання зроблене. І в останньому третьому номері нам потрібно записати по три від'ємних числа, які будуть задовольняти дану рівність. Давайте спробуємо розібратися, що ж це за нерівності такі і де знаходяться їхні розв'язки. Для цього для кожного випадку побудуємо координатну пряму. Ми її будемо будувати досить схематично, нам потрібно буде розібратися, про які числа буде йти мова. Дивіться, сказано, що х по модулю має бути менше за 2. Отже, ми ставимо на відстані в двійці, в два одиничних відрізка, нашу двійку. І сказано, що нам підходить будь-яке число менше за 2. Давайте підставимо, наприклад, 1. 1 модуль з одиниці – це 1, він буде менше за 2? Буде. Отже, всі ці числа нам підходять. Перший момент. Друге. Ми ж знаємо, що двійка – це відстань від нуля, а отже на такій же самій відстані, але ліворуч, ми можемо поставити мінус 2. І взяти, наприклад, число мінус 1. Підставимо сюди мінус 1. Модуль з мінус 1 – це те ж саме 1, а він буде менше за 2. Тобто для даної нерівності розв'язки будуть десь від мінус 2 до 2. Але ці числа ми включати не будемо, бо 2 не може бути менше за 2, вони ж рівні. Схожа історія із правим випадком. У нас теж буде двійка, і ми вже з вами бачили, що мінус 2 теж тут буде приймати участь, але треба, щоб число було більше за 2, яке ми можемо підставити в модуль з додатніх. Наприклад, 3. 3 ж буде більше за 2. Модуль із 3 – це 3. 3 більше за 2, тому нам підходить ось ця область, там де числа більше за 2. Якщо ми візьмемо, наприклад, Мінус 1,5, то по модулю це буде просто 1,5, а це менше за 2, значить, треба пробувати брати вже не з цієї області, а з якоїсь іншої, можливо, звідси. Візьмемо мінус 3. Модуль з мінус 3 – це 3, а 3 більше за 2, тому ця область для нас підходить. Як же написати нам самі розв'язки? До речі, ось ці речі ми будемо робити з вами в 9 класі, це нерівності, і про них буде детальніше пізніше. Але зараз це наглядно і дозволить зрозуміти, чому так. Беремо будь-які від'ємні числа. Оскільки в умові сказано запропонувати три від'ємних числа, то ми їх беремо або з цього розв'язку для першої нерівності, або із цієї частинки, знову ж таки для другої вже нерівності. Які ж числа взяти? В першому випадку мінус 2 ми взяти не можемо, а можемо взяти мінус 1. Тому ми пишемо так, мінус 1. Наступне число ми запишемо через крапку з комою. Цілі вже завершилися, тому можемо взяти будь-яке число більше за мінус 2, але менше за 0, але не ціле. Наприклад, мінус 1,5. Нам буде прекрасно підходити. Або мінус 1,9. Можна скільки завгодно дев'яток дописати, якщо ви цього хочете. Це буде число більше за мінус 2, але все-таки менше за 0. Таких чисел можна написати неймовірну кількість, було б тільки бажання. В другому випадку треба взяти число менше за мінус 2, це може бути як мінус 3, про яке ми з вами говорили, так і може бути мінус 3,15, чому б ні, або мінус 1000. Таке число нам теж підійде. Підбираєте той варіант, який вам більш до вподоби. Нам потрібно вибрати самим три від'ємних числа, які задовольнять дану нерівність. Ми їх вибрали і завдання зробили. До зустрічі!